Після ось цієї масованої ракетної атаки збиралася Велика Сімка. Ну і після ось цього засідання дуже багато було скептицизму з приводу результатів, нібито вони висловили жаль з приводу цього, ну і ні до яких висновків і рішень не дійшли. Багато хто очікував якоїсь військової допомоги, одразу вже нам закрите небо. Дехто говорив про визнання Росії державою-спонсором тероризму, втім цього не сталося. Зараз на Рамштайні таки є результати і дають нам зброю. Взагалі ваше резюме з приводу G7, ну і очікування від Рамштайну, чи справдилися?
Дякую. Ну, знаєте, Велика Сімка G7 – це не є той форум. Вони не приймають такі рішення щодо визначення Росії як державу терористичну і так далі. І вони не входять в тонкості там про деталі, хто буде зброю давати все. Вони займаються більш такими деклараціями, загальними такими заявами. Я думаю, що Україна повинна бути задоволена тою підтримкою, яка вона отримала від Великої Сімки, як і отримує від Євросоюзу, від NATO, як ми бачимо сьогодні. Ну і у зв'язку із голосуванням в Генеральній асамблеї ООН, де, як ми знаємо, сьогодні і позавчора, і в понеділок продовжуються дебати про те, щоб засудити так звану анексію Росією 4 регіони України. Я не бачу тут, знаєте, чому перебільшувати якусь там тривогу і все. Знаєте, ми, українці, дуже часто, ми хочемо відразу все. Постепенно воно йде дуже добре. Ми ніколи не мали такої підтримки, як ми маємо сьогодні. І дивіться, ви самі зазначили вже, що німці навіть будуть передавати протиповітряну зброю. Нарешті американці ось на днях сказали, що ще 4 партії важливої зброї нам передають і інші. Очевидно, ми хотіли б, щоб це відбувалося швидше, більшими темпами, але сам факт, що на цих днях, в цьому тижні, зокрема, на найвищих рівнях Заходу визнають, що треба приспішити подачу цієї допомоги збройної, це дуже-дуже добрі сигнали. Я не думаю, що тут треба якось бити в якусь тривогу, що ось нас підводять. Знаєте, це така якась у нас вже привичка, що замало, відразу все багато нам дають. Розумієте? І без того, що ми маємо, ми не були б в тій ситуації достатньо сильні, в якій ми сьогодні знаходимося.
Багатьом українцям просто здається, що нібито мало статися ось ця масована ракетна атака, майже сотню ракет водночас випустив російський цей диктатор, аби Захід почав якось рухатися швидше і надавати нам системи ППО, зокрема. Що можемо відповісти українцям на ось такі закиди?
Треба відповісти, що дивіться об'єктивно на факти. Нам дуже багато допомагають, нам дуже мало допомагали спочатку. І в перші дні війни, коли ми кричали, що нам треба закрити небо, дійсно було дуже страшно і дуже незадовільна ситуація. А сьогодні я думаю, що ситуація є не така страшна. Ніхто не очікував, що росіяни будуть мститися за напад на Керченський мост в такій жорстокій варварській формі. І не можна очікувати, що за 3 дні відразу все тут буде на місці. Тут перевезуть через кордон, що вже звільнять своїх арсеналів, це все, що є. Постепенно із посвідченими темпами ця зброя надходить. І ми теж себе повинні вести, ну, слово культурно не це. Ми з розумінням і з вдячністю повинні приймати це, що ми отримуємо. І знову я повторююся, нас запевняють, що буде більше, і що вони розуміють, що треба приспішити темпи. Отож, не потрібно нам нарікати, давайте, давайте, давайте більше, відразу все. Знаєте, їм теж не так просто. В них парламенти, в них міністерства, в них проблеми внутрішні, домашні, зима, енергетика і все інше. Нам це звучить, що це треба якось автоматично, знаєте, чародії є і відразу все появилося в Україні. Не так воно все просто. І якщо в балансі подивитися на це все, Україна дуже багато отримає. Я не знаю такого прецедента, де Україна, не будучи поки що членом NATO, отримує стільки підтримки від країн NATO, зброї в тому випадку стільки.
Ну і ще ось цей Рамштайн шостий, який нині відбувається, зустріч міністрів оборони, це така перша зустріч на фоні початку уже функціонування ленд-лізу від Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, Сполучені Штати не застосовують нібито зараз цю програму, вони виділяють кошти, але грантові. Їм це так вигідніше, чи, можливо, тут є якісь підводні камені, тому що в рамках ленд-лізу ще потрібно укладати якісь контракти і очікувати на зброю, на постачання?
Знову я говорю, що одне є підписати домовленості чи через Конгрес ратифікувати там законодавство, що буде ленд-ліз, але впроваджувати в дійсність, імплементувати, як кажуть, це все, це дуже складно. Знаєте, тут де та зброя стоїть? Вона вся стоїть в аеропортах, вже готова, щоб її висилати в Україну. Різні компанії, різні міста і все інше. Щоб це зорганізувати, не так просто. Я не виправдую це, але дивіться, ми самі американці, сам Байден і інші американці на днях, ось останніми днями сказали, ми стараємося приспішити це, але Європа, європейці, ви теж не відставайте від нас, давайте принаймні в парі з нами йти. Я думаю, що в Вашингтоні розуміють, що треба якнайшвидше приспішити цей процес, але вони і тиснуть на інших своїх партнерів, щоб вони давали більше. Британія нам багато дає в своїх можливостях. Був тиск на Німеччину, постепенно Німеччина починає давати, інші, навіть країни такі як Данія і Франція і так далі. Так що розуміється, що хочеться відразу все, зокрема перед зимою, але не можемо сказати, що ця зброя не надходить. І якщо ми будемо вдержуватися на фронтах і постепенно просуватися, чи в Херсонському вимірі, чи в Харківській, коло Харкова, в напрям Донбасу, я думаю, що це все прийде, і ми вистоїмо, і буде закрите це небо. Ми не очікували, хто очікував, що так масово появляться іранські дрони? Ми мали дрони турецькі спочатку, це нам дало певну перевагу. Тепер росіяни кинули ці дрони. Ми не були поки що готові на такий наплив такої зброї, такого роду. Хоча ми впоралися і збиваємо ці дрони, і скоро отримуємо, чи вже отримуємо на днях можливості збивати не тільки їх, але і ракети російські, які вони проти нас висилають.
І ще до однієї теми, вже енергетичної. Віце-прем'єрка Сербії